На засідання постійної комісії із чотирьох членів комісії прибуло три. Один відсутній у відрядженні. Кворум є. Розпочинаємо роботу засідання постійної комісії. Шановні колеги, на засідання постійної комісії Крижопільської селищної ради восьмого скликання з питань промислової політики, підприємництва, агропромислового комплексу, земельних відносин, охорони довкілля, житлово-комунального господарства та комунальної власності запрошені заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, секретар селищної ради, керуюча справами виконавчого комітету селищної ради, представники медіа та громадськості, інформуючи з питань, внесених до порядку денного засідання постійної комісії. Шановні депутати, пропонується включити до порядку денного сьогоднішнього засідання постійної комісії такі питання, їх п'ять. Проєктів порядку денного вам роздані. У кого є запитання до порядку денного? Немає? Є пропозиція затвердити порядок денний засідання постійної комісії. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні колеги, щодо регламенту роботи постійної комісії, для доповідей до п'яти хвилин, співдоповідей і заключного слова до трьох хвилин, для довідок і повторних виступів до двох хвилин, з мотивів голосування і процедурних питань до одної хвилини. Пропонується засідання постійної комісії Крижопільської селищної ради провести за одну годину двадцять хвилин. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до порядку денного засідання постійної комісії з питань промислової політики, підприємництва, агропромислового комплексу, земельних відносин, охорони довкілля, житлово-комунального господарства та комунальної власності. Перше питання з порядку денного про проект рішення сесії селищної ради про передачу на праві особистого безоплатного володіння і користування комунальним майном узуфрукт комунального майна та на баланс ка пе «Крижопіль-Водоканал». Інформує Валерій Пацай, начальник управління житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури, благоустрою комунальної власності та захисту довкілля Крижопільської селищної ради. Будь ласка.
Бажаю здоров'ячка, шановні депутати. До вашої уваги проект рішення про передачу на праві на праві особистого безоплатного володіння і користування комунальним майном, узуфрукт комунального майна та на баланс ка пе «Крижопіль-Водоканал» сонячної електростанції. Даним проектом рішення передбачається передати на праві особистого безоплатного володіння і користування комунальним майном на баланс ка пе «Водоканал» сонячну електростанцію, <clears throat> яка зареєстрована за номером три тисячі сто дев'яносто дев'ять сімсот п'ятдесят п'ять вісімсот п'ять двісті дев'ятнадцять, яка знаходиться за адресою Вінницька область, Тульчинський район, село Дубечів, вулиця Заболотна, п'ятдесят один. І, відповідно, зобов'язати Крижопіль-Водоканал використовувати зазначене майно за цільовим призначенням А саме виробити електричної енергії завдяки природнім можливостям світового випромінювання. <clears throat> Встановити, що комунальне підприємство «Крижопільводоканал» має право володіти та користуватися комунальним майном, утримати майно в належному стані, несе витрати, пов'язані з утриманням майна, має право вживати заходи відшкодування шкоди і не має права відчужувати майно. І, відповідно, утворюємо комісію з приймання передачі сонячної електростанції, затверджуємо її склад у складі, що додається. Голова комісії Ганна Мостовик, члени комісії Валерій Кацай, Тетяна Сокольвак, Оксана Кондратенко, Віктор Резнік, Олег Оголенко, Алла Ткач. Прохання підтримати даний проект рішення, винести на розгляд сесії селищної ради.
Є запитання до депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання, інформує Валерій Косай, будь ласка.
Наступний проект рішення про надання дозволу комунальному підприємству «Крижопільводоканал» про надання в заставу акціонерному банку «Укргазбанк» сонячної електростанції. <clears throat> Питання в чому, що дійсно отримав Крижопільводоканал кредит, і однією із, із умов було після введення об'єкту в експлуатацію її надати у заставу з метою виконання договору зобов'язання по кредиту. Відповідно, надаємо дозвіл комунальному підприємству «Крижопільводоканал» на передачу майна комунальної власності Крижопільської селищної територіальної громади, яке знаходиться на праві особистого безоплатного володіння, в заставу акціонерного банку «Укргазбанк». Уповноважити начальника комунального підприємства «Крижопільводоканал» Вівсяна Володимира Анатолійовича замовити та оплатити проведення незалежної оцінки майна зазначеного переліку і здійснити організаційні правові заходи щодо виконання пунктів цього рішення. І прохання також підтримати даний проект рішення і винести на розгляд сесії селищної ради.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання, інформує Валерій Косай, будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення дванадцятої сесії селищної ради восьмого скликання від тридцятого липня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста п'ятдесят п'ять про включення об'єкта комунальної власності Крижопільської територіальної громади до переліку другого типу та укладання з управлінням соціального захисту населення та охорони здоров'я селищної ради договору на право оренди об'єкта нерухомого майна. Суть питання в тому, що через дорогу у нас приміщення адмінбудівлі, перший поверх ми використовувати будемо під реконструкцію приміщення під ЦНАП. Відповідно, приміщення, які використовує управління соціального захисту, їх виключаємо з Договору, і договір буде зменшуватися на відповідно на кабінет. Відмінусовуємо номер двадцять чотири, номер двадцять шість, і загальна площа приміщення зменшується. Також прохання підтримати, щоб ми змогли укласти договір оренди зі зменшеною площею. Прохання підтримати даний проект рішення та винести на розгляд сесії.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, включити проект рішення до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання. Інформує
Віктор.
Віктор Резнік.
Доброго дня. До вашої уваги проект рішення селищної ради про безоплатну передачу матеріально-технічних засобів для потреб військової частини Збройних сил України. Метою прийняття цього рішення є забезпечення потреб Збройних сил України в умовах воєнного стану, зміцнення обороноздатності держави та сприяння виконанню завдань військовим частинам, які беруть участь у заходах національної безпеки і оборони. Прошу підтримати.
Є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома. Проект рішення включити до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання. Інформує Володимир Балюк, начальник відділу земельних відносин виконавчого комітету селищної ради.
Вашій увазі пропонується проект рішення про передачу в оренду земельної площі громадянину Петровському Сергію Станіславовичу.
Будь ласка.
Та як ви знаєте, що вже набули право власності на наш е, кінотеатр через аукціон, тобто звернувся громадянин Петровський Сергій Станіславович щодо передачі земельної ділянки їм під даним майном в оренду. І також хочуть вони ще одним пунктом надати дозвіл на виготовлення експертно-грошової оцінки земельної ділянки з правом викупу. Вони хочуть дану земельну ділянку далі виготовити.
Зразу за слово випадку, так?
Да, ну ми надаємо в оренду, поки виготовиться документація, експертно-грошова, щоб не, не про, вільно вона не гуляла, він заплатив оренду, а потім припиниться оренда і передамо на викуп, коли вже буде зроблена експертна. Прошу даний проект рішення підтримати та
Є запитання депутатів?
винести на розгляд сесії.
Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома. Проект рішення включити до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного за сьогоднішнє засідання постійної комісії вичерпано. Дякую всім, хто брав участь у підготовці та обговоренні питань порядку денного, за професіоналізм, оперативність та об'єктивність. Засідання постійної комісії селищної ради з питань промислової політики, підприємництва, агропромислового комплексу, земельних відносин, охорони довкілля, житлово-комунального господарства та комунальної власності оголошується закритим.